Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про налаштування та можливості нової моделі духової шафи Bosch 6 серії. Цей прилад можна підключити до мережі, щоб керувати функціями з мобільного додатку Home Connect, змінювати основні параметри або контролювати поточний стан приладу. Для того, щоб налаштувати Home Connect, вам необхідно завантажити застосунок в Google Play або App Store. Відкрийте застосунок Home Connect та натисніть «Додати прилад». Після цього дотримуйтесь вказівок застосунку. В процесі підключення приладу, будь ласка, натисніть кнопку «Сканувати», аби відкрити сканер для QR-коду. Відскануйте QR-код, зазначений на екрані, та слідуйте вказівкам застосунку. Покрокова інструкція завантажиться в застосунок. Цей QR-код ви також можете знайти в документації до духової шафи. Натисніть та тримайте кнопку з годинником приблизно 3 секунди для того, щоб відкрити налаштування приладу. Далі, натискаючи плюс, а ми змініть базове налаштування H10 на H12. Ваша духова шафа відкриє точку доступу Home Connect на 5 хвилин. Тепер ви можете підтвердити з'єднання в застосунку. Для активації дистанційного запуску натисніть та утримуйте щонайменше протягом 3 секунд кнопку, яка відмічена на дисплеї. Використовуючи функцію постійного віддаленого запуску, ви можете дистанційно запускати і керувати пристроєм в будь-який час, не натискаючи на згадану кнопку забрудненими руками. З допомогою віддаленого доступу ви маєте можливість попередньо нагріти духову шафу для приготування їжі або активувати блокування від дітей, коли ви не вдома. Також у додатку існують автоматичні програми для приготування їжі. Користувачі Home Connect можуть відправити вибрану автоматичну програму приготування безпосередньо в духову шафу і зробити страви ідеальними за допомогою сенсорів. Тепер навіть ті, хто не такі вправні в готуванні, можуть легко зробити страву смачною та вишуканою. Після завершення програми ви отримаєте сповіщення на телефон, смарт-годинник або запуститься заданий сценарій смарт-приладів. Дякую за увагу! Щоб дізнатися більше, запрошуємо вас відвідати сайт homeconnect.com/ua та boschhome.com.ua.